Всім привіт! Вітаю, Тігра! Ми сьогодні разом знаходимося в мальовничих місцях. Справа від мене є крига і є п'ятий шлюз. Тобто на кригу виходити не будемо. Ану, Вовчик, бо крига, подивіться, начебто вона є, а на самому ділі її немає. Тому ми будемо ловити трошки лівіше. Ану, Вовчик, бачиш? Простори. Ловити, до речі, ми сьогодні будемо ось на такі снасті. Ми з собою взяли такі маленькі вудки. Вудлища у нас сімдесят сантиметрів складають. Ну і, звісно, вже, як кажуть, сезон розпочався з спінінга, спінінгової ловлі, тому і вирішив ще половити на силіконові приманки. Взяв з собою фети на джиг головки, дванадцять грамів важики, бо глибина у нас в цих місцях складає десять, дев'ять, дванадцять метрів. Катушка буде у мене Daiwa Exceler, чотирьохтисячна жилка нуль вісім Dual Hardcore і спінінг Silver Creek. На цю паличку я ще в, е, на початку зими дуже непогано відловився. Тобто осінню я на неї витягував таких щук, як і четверки, і п'ятірки, і судаки по півтора кілограма. Ну а стосовно всієї палиці, це в мене Golden Catch Crystal, катушка Daiwa Ninja, жилка також Dual Hardcore, але вона не впитує воду. Я навіть на неї в цьому році з криги ловив і дуже задоволений. Воду дійсно не впитує. Бо ловив ще на ферокарбон, ферокарбон водочерпає, кільцята у нас, виходить, замерзають, а на, на жилки на такі не замерзають. Ну то окрема вже історія, то потрібно, може, ще згодом зняти інше відео і, напевно, вже в, іншо, в іншому році. Що варто обрати? Жилку, ферокарбон, мононіть якусь. І, до речі, сьогодні розпочну риболовлю ось на такі приманки. Все у нас рапала, дуже цікавий в неї кольор. І тим більше, якщо рапала не ловить, то, в принципі, жоден балансир і не зловить. Тому не будемо зволікати. Вовчиком починаємо рибалити. І сьогодні ми на його такі красуньки, це в нас ріб. Так що не перемикайте, і далі буде цікавіше. Ось приманка торкнулася дна. Розпочинаємо нашу проводку ось саме з таких коливань. Тобто такі невеличкі робимо коливання, приблизно складають до одного сантиметру. Пауза. Ну, першу паузу витримуємо, мабуть, сім-вісім секунд. Потім знову невеличке коливання. І пауза вже буде більш така швидка. чотири-п'ять, вважаю, що досить буде. Потім знову коливання.
Плавний підкид, пауза п'ять секунд. І ось вважаю, що на самі такі проводки сьогодні і будуть відбуватись клювання. Ну, згодом дійсно дізнаємось, на яку проводку все-таки далі буде краще ловитись, але розпочинаю саме з цієї. Бо минулі рази, коли ловив на вібив схил, то ця проводка не показувала дуже непоганий результат.
Нарешті наше клювання перше.
Та нам, напевно, щука.
Щука, давай этот подсак тобі.
Та напевно. Ні, судачок.
Суд... О, так диви, гарний судачок.
Ну.
Візьмеш чи подсак?
Та який підсак, ти що, наприклад. Ай! Ти що, чую, в перший раз за все життя, що він мене, мені в палець
Опа, ну ось нарешті є в нас судачок.
мантильнув.
Я ж тобі казав, що тут місце.
Дивись, який красунчик. На тобі приманка. Це в нас Реренж сімдесятий. Важить він сімнадцять грамів. Проводку я робив невеличкі коливання і на паузі він взяв. А ось ми з цього красунчика на дво, два канали його зняли і зараз будемо відпускати. Бо стільки гамна плаває, ось знаходимося на п'ятому шлюзі, крига, дуже багато фекаліїв. Ми взагалі вважали, що риби тут не буде. Годину тут його шукаємо, і ось перший.
Перший.
Бідолага, що залишився.
Біжи.
Біжи. І він зараз скаже, чого ви мене відпустили сюди, в річку, де фекалії всі.
Какахи такі. Він же хотів Ютуба попасти, блін.
Ну що, ви щойно самі побачили судачка, який спокусився. До речі, клювання було таке жадібне, таке бабах, віддай палицю. Чому саме такі клювання відбуваються? Бо зараз вже, можна сказати, ми ловимо навесні, бо два тижні тому судак, коли спокушався на віп, то був такий невеличкий тюк, такий тюк і все. Якщо палка була б така жорстка, нечутлива, то навіть клювання можна було б і не відчути. Але зараз ловимо ось на такі палки. До речі, я вам вже показував, вона така жорстка, не дуже вона звонка, але тому що ми навесні ловимо, клювання відбувається, точніше, клювання всі відчуваються. І, до речі, Вовчик каже, давай зробимо в цьому місці другий закид, не, не зважаючи, що тут плавають кікахи. <laughs> Кікахи чи як? Ну, коротше, лайно.
Какахи якісь, да.
<laughs> Ну так, щоб лагідно.
Все ж таки полосатого він захотів, але ж таки, як це серйозно, блін.
Ой. Це заява на перемогу.
Подивіться, який.
Один-один.
Да, це серйозне клювання, звісно, було, блін. Такий удар. Ну, правда, підкид такий більше був. Ось, о, дивіться, який пістолік, біжи. Мучити тебе довго не будем.
І, до речі, зараз ми покажемо приманку. Особисто для вас, друзі мого каналу, зараз покажемо приманку. А ну дай сюди мені свою приманульку. Ось такий балансир. Бачите, який має окрас? Якщо так взяти на сонці, Вже злопутав. То він такий зеленуватий, помаранчевий, але сонце, коли на нього падає, він міняє такий окрас, як ото якийсь такий голубий колір отримує. Тобто приманка така цікава. Що це за балансир? Вовчик, що це за балансир такий?
Це акурат.
Чому на скрутки? Бо ви на минулих відео ми їх бачили, що він ловив на ферокарбон, жодного клювання не отримав. Щойно поставив скрутку і почав ловити рибу. Усе малює. Подивіться, які білої риби. Це у нас, напевно, підлящ. І дуже так багатенько. Сюди без гірляндою приїхати, все можна було підловитись. Але ми, друзі, шукаємо зараз судака, і тому нам ця замілка риба не потрібна, точніше, біла риба. А судака в нас, друзі, тут немає. Отже, щоб не витрачати ваш дорогоцінний час, вирішили трошечки башню скоротити в тому плані, точніше в тому сенсі, що ми вже прокидали, мабуть, двадцять видів приманок різних кольорів і силікону вже кидали. Жодного клювання не отримали, трошечки переїхали далі, знайшли величезну рибу, намагаємося, намагаємося її вмовити на клювання, але щось вона брати не хоче. А маленьких чопіків щось не дуже цікаво. Тобто ми зараз вибрали, обрати, обрали таку тактику, зараз з іншого кута зайдемо на цю точку і спробуємо вмовити з іншого кута. Може, тому що сонечко світить їй, як там кажуть, в очі, і вона з цього кута, там, де ми намагалися спіймати, не хотіла брати, тому зараз міняємо кут і спробуємо її все-таки вмовити на клювання. А стосовно човнів, ну, якщо можна подивитися, вон позаду мене човни. Конкуренція неймовірна, тому якщо риба буде, потрібно, потрібно легесенько так її підіймати, і вам так раджу, щоб чаєчки не позліталися.
Нарешті якась клювака є, блін.
Та, мабуть, і не риба.
Корч.
Напевно, корч. Начебто корч, бо риба б катушку крутила.
Ну да, да.
Але ж таке відчуття, що можна, що якоби риба.
Дімон сам себе наколов.
Я собі сам себе наколов.
Але, блін, ти бачив твоє лице.
Та ти що, такий, знаєш, бах є.
<laughs>
А що це таке в нас? А може і риба.
Може, самок який?
А може і самок. Що ти не... Пацаку, пацаку.
А ну-ка, давай, давай.
Що я сам не розумію, що це таке.
Да, да, да.
Ні, давай, риба, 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 давай, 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 давай.
Да, да. Щось таке є, дивись.
Ого. Давай, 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 давай.
Та даю, даю, я готов.
А така вяла.
Якийсь самок.
О, напевно.
Похоже на жабку, блін.
Так, по, да.
Що, Ні, дивись, судачина яка.
О, давай п'ять.
Хо-хо-хо. Ось і ми є.
Опа! Оце вже заліковий. Ти бачиш, взяв.
Да, це, це вже хороший.
Ось такий все-таки красун. Вовчик каже, приблизно десь кіло двісті. Ну, вважаю, що десь так і має бути такий, бачите? Мордяка є. Так що тримай, будеш заміряти, якщо хочеш.
Гарний. Давай. Суперовий який.
Хлопці також спіймали щойно. Ну там розмір маленький. От мені цікаво, заберуть його чи ні. Там у них судак приблизно шістсот-шістсот п'ятдесят грамів. Чекаємо на їхні дії. Я тобі, Воха, кажу, що заберуть.
Я теж.
Як діди. Дідусі також забрали.
Зазвичай випускають швидко, бля.
О, виняли з підсаки. І в торбинку. О, все. Чопік пішов до торбинки.
Ну, подача.
Ще щука. Давай, пасак, блін.
Даю, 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 даю.
Все велике, все величезне. Все на кілограм. Все на кілограм.
Ой-ой-ой, Дімон, Дімон сьогодні просто.
От усе бабахнуло. Все щука, мабуть, величезна. Давай, бери.
Даю, я вже готов.
Ого, давай, давай, блядь, хоч, хоч би, блядь, не зійшла.
Давай, давай, давай.
Давай я нахрапом беру вже велик.
Давай, давай, давай. Ти покажеш, я її зразу.
Та, блядь, що вони такі, блядь, всі великі, блядь.
Ого,
Ого!
та судачина.
Ого, судак! Кнопка горить? Кнопка горить в мене?
Да, да, ти що, ніфіга, це.
Десятка! Ну, десь сімерка.
Та ти що, блін, офігеть.
Усе буде...
Фух.
Давай, все в нас буде контент.
Ти, це ти красавчик, блін.
Тепер можна додому їхати.
Ё-моё, плоскогубчики де.
А, а чуєш, спочатку був наш такий тичок. Бах, е, збив віп. А потім кидаю, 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 потім хопа, на іншій проводці вже інший спокусився. Все, да. Все, крокодил. Що, знайшов? Давай, доставай.
Такі тобі, бля.
Тільки палець мені, якщо можна. Ай, почекай.
День-то.
Хопа.
Так, чик, операцію сделаем тобі.
Тільки ж мені пальця не, за, не зажени. Ось.
Опа, є.
Ось ця приманка знову, навіть в цьому році вона починає всіх рвати, всіх наказувати. Рибалки тільки дивляться поруч. Чого я сьогодні спочатку не ловив на цю приманку? Ти не гадаєш, не знаєш чому?
Блін, я вообще не знаю.
Подивіться, яка шахта.
Да ви що, я таких вже, блін, сто год не бачив, блін. Ти...
А ти кажеш, тут за мілкий судак ловиться. Воха, як тобі цей трофей?
Це просто я в шоці, я таких судаків вже давно не бачив. Це, блін, шикарний. Ти подиви, яка лапа.
Все вподобаєчка, всі приманулечки.
Ні, ну від вас по-любому за такого судака треба вподобайки ставити усім, блін. Хто такий коли ловив? Та ти що, така, блін, роздача, блін. Ух, гарний. Добре, що затримались на вечір.
Так. Ну що, Воха, покажемо, скільки він.
Супер. Ге.
Ось, дивіться.
Наступи там сімдесят дев'ять, ось майже вісімдесят сантиметрів.
Наступив заліковий такий красун.
Та це взагалі красень такий супер.
Добротний. Ну що, друзі, судака бачили, а лайка вашого не бачили. А тепер підсумок стосовно нашої сьогоднішньої риболовлі. Отже, висновок робимо, як завжди, під відео. От дивіться, спонтанна риболовля. Е, проходили. Скільки ми там літрів потратили? Літрів сім, мабуть.
Да літрів сім-вісім точно.
Літ, літрів сім-вісім потратили, е, перевірили ямки, перевірили е, поліви, перевірили коряжники. Риби зовсім там не було. Тільки мирна риба дуже багато малювала, тобто, якщо б у нас була гірлянда, відловилась би. Стосовно приманок. Уклін більше робили на риболовлю у схил, віби, балансири, ну і, звісно, також робили уклін на джиг. Але, виходить, ми ловили на силіконові приманки, ловив на фети, там три дюйми, ти на що ловив, на джиг кидав?
Ну, в мене були, да, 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 там були в мене віброхвост і такі десь дюймів два з половиною, напевно.
Копита, щось. Ну, тобто, то, також це, жодного клювання не отримали, багатьох рибалок бачили, також були багато хто без риби. Але потім наприкінці риболовлі ви самі побачили, який у нас вийшов е, big fish.
Шикарний просто.
Спіймали рибу таку. Точніше, ми сьогодні з Вовчиком і хотіли спіймати велику рибу. Нам її і довелося.
Да, і сьогодні, блін, дякую тобі за риболовлю сьогодні.
Так що, так.
Класна риболовля.
Так що підписуйтесь також до Вовчика на канал, у нього також багато корисної інформації. З вас, як завжди, вподобайка. Ну і з нас цікавий контент. Від...
Підтримуйте український контент. Обов'язково пишіть коментарі і лайки.
Все, друзі, bye.
Пока.